Ребята, всім привіт! Сьогодні ми з Андриком відправилися ловити щуку вночі на отакому кар'єрі. Такий во кар'єр, і там далі є ще один кар'єр. Потім вночі вже покажемо. Во, взяли альфу і приїхали. Зараз ми, ребята, їдемо по лодку. Одні вещі вже привезли, тут колонка, хавчик, твістера. Зараз ще вудочки будемо вести, ще два рази будемо їхати сюди. Отаке, так що погнали. Во, ребята, нарешті вже стемніло, вже ми фонарики повключали, показуємо, що ми взяли. Ходіть з нами. Во, дивіться. Тут у нас хліб з яєчком. Во, подивіться, яке фонарище мощне.
Давай, включи, ну.
Дивіться, ну, як воно б'є вдаль. Це просто капець.
Ну.
Да, і ще тако прожектором лупить то, що надо. Дальше взяли хліб із помідорами. Помідорам, правда, хана. Дальше. Такі гріночки взяли, хліб з яєчком. Наш фонарик Відекс теж файно світить. Подивіться. Зараз подивіться, на як світить. Опа, по...
Єба.
Бачили як? Оце я понімаю фонарище.
Ну.
Так. Дальше взяли булочки з маком. Наші твістера пакетик. Спічечки будемо кострика палити, колонка, мої штани, он до кофта вже.
І до курточка ще.
Да. А зараз ходіть, я вам покажу саме головне, що ми взяли.
Да.
Подивіться, на що взяли.
О.
Во такий во гостяк. Подивіться, ну. Такі о, щоб штуки, як на настоящому гачку, щоб риба назад не спадала. Зроблено з цвяхів, алюмінієва труба від карніза і тако будемо вальдолить лупили щуку. Так, це такий гостяк. Далі. Взяли дві вудочки, будемо ловити вранці рибку. Ну і саме головне, це лодка на двох людей. Ви подивіться, на весла во є, ручки, весла, зараз тако повтикаємо і попливемо. Ну а зараз будемо пробувати якось накачувати лодку, бо насоса в нас нема, поламався.
Через вихлопну будемо пробувати від мотоцикла.
Так, оце вставили доску, во, бо потім як розкачаєш лодку, да, то цю лавочку не вставиш ніяк. Ну, тепер треба докачувати геть до кінця.
Давай.
Погнали. Бачите, люди, як надувається швидко.
Ну.
Ну, все добре.
Ще чуть-чуть.
Першу сторону накачали.
Але не сильно.
Не силь. Та дам хватить, Андрійко. Ну тепер, Андрійко, давай звер, лютий. Прийшла твоя черга качати лодочку. Готовий?
Да.
Так, на тобі цього шланга. На, під'єднуй. О. О, тут так під'єдную. Да, тако. Перекр... Не, відкрив. О, да, вставляй.
<laughs> Ну що, ковбой, готовий? Давай. Андрійко тепер качає лодочку. Файно качати? <laughs> Ну, Андрійко трохи буде погано качати, бо в нього легкі є слабі. Ну нічого, зараз будемо якось пробувати. Якщо, то я почну качати. Ну давай, погнав. Давай, давай. О, лодочка файно качається, во.
Ой, все.
Що таке?
Голова капець кружиться, то капець.
Що? Що, реально голова кружиться?
Геть капець. Геть не можу.
А чого воно так?
Я не знаю.
Коро... Ладно, я тебе поняв.
Ну.
Давай я, я геть не почувствував, мені взагалі все одно.
Давай.
Я качав хоч би цей.
Давай, давай.
Давай, держу. Ну тепер знімай мене знову, Андрійко.
Бо я вже не можу.
Да. От тобі й дає воно те, що ти робиш.
Ну.
Ну, а тепер я.
Ну, зразу пішло діло.
Оце Андрійко вставляє весла, во, подивіться, ну.
Головне, щоб це не випало.
Да, головне, щоб те не випало, бо в нас нема там ставок.
І тако.
Сів і поплив. Це весло теж вже вставив. Во. Ну а мені.
Ще треба трошки накачати.
Да. Мені ще чуть-чуть треба буде во, накачати лодочку.
Давай, бо воно здуває.
І будемо пливти.
Все. О. Оце ми, хлопці, накачали лодку.
Во, подивіться, воно вже є готовенька.
О. Ідемо перекусимо, хоч по одній булоці.
Да.
Або по гринці.
Да. Да. Зараз во, перекусимо по булочці.
Водичка.
Во, подивіться, на ще воду ми тут взяли раніше привезли. Чудосад Байкал. Во. Зараз насамперед з'їмо по гріночці. Це така гріночка вмочена в яйце. М, скажи, файна і простенька.
О, файно, саме лучше.
М. Ну що ж, ребята, тепер підносимо нашу лодочку до води.
Іди з тієї сторони, бери за ручки. Там є шнурки.
Бачу, зараз беремо її за шнурки. Так, опускаємося сюди. Опа! Во водичка наша. Дивіться, як прозоренько під бережком. О, подивіться, на Андрійко вже в лодочку заліз. Що там класно?
Давай залазь.
О. Ох ти що ж, ти зараз впаду. Стой. Держу, держу.
Тихо, завжди. Завжди.
Андрійко.
Завжди. Так неустойчиво було.
Як це на ній стояти?
Я не знаю.
Аби я ногою нас не вдержав, ми б зараз там вже в воді були. О, дивіться, я буду на веслах плавати, о. А Андрійко буде во, з гостяком у нас такий во гостяк, да?
Давай.
Буде сплавати, висвічувати зараз рибочку. Ну, погнали, що зловим та й покажемо. Коротше, ребята, що нам взяли, вроді би окунь стояв. Момент істини, чи він є, чи нема. Диви, є, є.
Є, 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 око.
Диви, окунчик, окунчик, Андрійко. Першого окунчика зловили, подивіться ну. Во. Цьому окунчику повезло, ми його не пробили, він застряг між зубами, во, бачите. Давай я зараз його випихаю. Та йому хана вже.
Во, ребята, подивіться на.
О, юкунчик.
Перший окунчик такий маленький.
Все.
Красота, правда?
Ну.
Ну такий туманчик, подивіться, ну.
То капець, ребята, ми ще не почули козулю. Послухайте, як вона кричить.
Слухайте, як коза кричить. Але жесть, але жесть, скажи.
Стрьомно капець.
Зай, тихенько, може, може ще почуємо. Ні, більше нема, отака во жесть. Перший звір є. О, чуєте, кричить. Там ще одна. Ні, вона біжить. Ні, їх тут. Їх тут мільйони. Але жесть. Ти поняв, вона волну якось на ліс пускає. Андрійко, <laughs> це капець.
То повний капець. Ну нічого, ми зараз все одно, ми не здаємось, ми будемо ловити рибу.
Да, да. Але ви, ви просто послухайте, як кричить.
На такі.
І вона тут не одна, їх тут дві чи три. О, ще одна звідти кричить. Там під лісом дві штуки, да? А отам на дорозі під дорогою ще одна стоїть, поняв?
Поняв.
Фух, жесть.
То капець.
Ух. Добре, що вовків нема. Ні, зараз будемо далі ловити, пливати. От ми тако плаваєте, да, а в корчах повно звірей сидить.
Ну.
О, дві кричить. Вони біжать, вони біжать. Фух, короче, жесть.
Диви, диви. Оце, коротше.
Короче, ребята. Короче, ребята, що нас засвітили окуня. Я вдовбав, да, а він почав дригатися. Зараз піднімемо, побачимо, чи є. Да, є, дивіться, дригається. Да, я його пробив. Дивіться, є окушок. Дивіться як. Він міг, але він у нас вміг втікти.
Обережно.
А я таки пробив його і чую, він отакого дригався тут. Я кажу, ну я кажу, що є окунь.
Він хотів смотатися.
Дивіться, ще один такий лапотьочок маленький. На тараньку нам з Андриком пойде, правда?
Ну. Те, що надо, те, що надо.
Таких пара. Ну.
І отак ми висвічуємо.
Да, ну, зараз погнали далі рибку ловити.
Файно так.
Ну, вже два уловчика є. О, покажи на. Два.
До наших два уловчика.
Два окуня, оцей чуть-чуть більшенький.
Да.
Во, ребята, вже достаємо нашу лодочку. Доставай, Андрійко. Все. А ну показуй на нашу ловчку.
Тепер наші уловчик. Два юкунчика. А цей живенький ще, дивіться, як ми.
Мацупеньки. Розпороли його, блін.
І це всього-навсього два окунчика. І більш ми нічого й не бачили з Андриком.
Да.
О, ребята, оце вже з Андриком будемо зараз розпалювати кострика. Андрико, холодно.
Та капець, холодно вже капець.
Вже не можу. Я в шорт, він то в штанах, да? Кофта на ньому, футболка під низом. А мене того в шортах, футболці, я вже геть замерзаю, капець.
Шорти. Ладно, спички.
На спічки. А риво тут були дрова, хтось привіз, правда, дрова такі є, сири є. Ну я маємо розпалити їх.
Нічого розпаляй.
Ух, бо вже просто вже замерзає. Ой, як почало гарно розгорятися. Оце, ребята, бачите, в лісі якісь такі мисочки, да?
Да.
Пластмасові. Вони так добре горять, що то капець.
Ну.
Їх просто берете і розпалюєте костерчик. О. О, пошло діло. Ну що, Андрійко, скажи?
Вже трохи тепліше.
Отут вже тепло зберігається.
Держ, держиться, да.
О.
О, класно.
О. Почуть тепло вже тут держиться тако, але все одно холодно, особливо в спину.
Да.
Коротше, ребята, нічого ми, считайте, не зловили, тільки о, оцих два окушка. І більш нічого. Я думав, зараз таких щупаков навалим, що то капець. А тут, оказується, взагалі нічого не видно по цій водою. Ну, коротше, кострик хай зараз ми його потушимо, а ми з Андриком зараз печемо додому. Завтра вранці приїдемо і будемо ловити щучку із лодочки. Зараз он до якраз туман взявся, буде о. Ждіть ще одне нове відео, де ми робимо з Андриком рибу. Всім пока-пока.